Тут якраз в тому і є реальна боротьба. Дякувати за те, що Бог нам дає можливості пізнати гріх. Дякувати за ту можливість, що Він дає нам можливості з того гріха встати, піднятися, усвідомити, що передо мною було, що було? Болото, бруд. Я хочу очиститися, хочу омити своє серце, свою душу і йти далі. Ото є спосіб, реальний спосіб, то є жива клітина. Ви, я, кожен з нас, потрошку, по кроку, вперед. Сміливо, а ще в то більше переконливо вірити, що з нами Христос. З нами той, який віддав своє життя заради нашого спасіння. Тому тату, мамо, обов'язок виховання покоління. Навчайте тих дітей, вчіть їх, ведіть до церкви, прививайте їм то найцінніше, що їм потрібно. Так, давайте їм і розвитку талантів, які Бог їм дає, щоб вони йшли по житті. Вони то це теж повинні глибоко прийняти, його навчитися, а потім користати як для себе, як і для життя в суспільстві, родинному чи в загальному. Тому то цінність і обов'язок тата, мами. Потім дітей. Маючи нагоду сьогодні з вами бути говорити, кажу вам також. Не втрачайте нагоди, не кажіть, що зробите завтра, а кажіть нині. І девізом скаута, що є чувати. А знаєте, що таке слово чувати? Бути готовим у кожну секунду, кожний час до всього. Так, вміти радуватися, вміти втішатися, але вміти і плакати, маючи перед собою надію.